Часу пішло на нього 4 дня. Кожна деталь вирізається окремо, кожна деталь, кожна частина це все воно повністю з дерева. Кожна частинка, кожна деталька, вона вручну вирізається, зачищається, підганяється і вже безпосередньо клеїться на основу.
Так, військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади Сергій Юрчук розповідає про унікальне панно, над яким працює у своїй майстерні. Займатися виготовленням виробів із дерева він розпочав трохи більше місяця тому, коли повернувся з фронту до міста Дубно після вкрай важкого поранення. Досвіду роботи із подібним раніше ніколи не мав.
Прилетіло С-300 і я отримав поранення. Наскрізне сліпе поранення. Мені перебило нирку, розірвало кишечник і, ну, коротше, половина кишок в мене вилетіло отакого через дирку знизу. І я отак руками прям то все запіхав назад ті киші. Ну, це таке було зрелище, ну, як не в кіно, навіть не покажуть такого.
Сергій розповідає, служба для нього розпочалася ще за часів АТО. Згодом продовжилась і під час повномасштабного вторгнення. Нині ж після поранення на нього чекає ще одна операція та реабілітація. Паралельно триває процес звільнення із лав Збройних сил за станом здоров'я. Тож, каже, сидіти просто склавши руки не про нього. Одного разу спробував створити виріб з дерева. Так ця справа стала його віддушиною.
Дерев'яні отакі в мене ще штучки. Я не знаю, як їх називати, але це в майбутньому має бути підсвічник. Є дерев'яні слеби горіхові, оце я недавно придбав. Будуть теж якісь світілки на підставках там, ну, це більш масивніше, воно важке, воно реально круте. Воно, ну, це тільки заготовка, вона не оброблена, ще вона абсолютно поміняє свій вигляд.
Чоловік каже, усі його роботи для нього особливі. Родзинкою кожної із них є підсвітка, яку він встановлює власноруч.
Маю незакінчену вищу освіту військову, інженерну. Основний напрямок – це вибухова справа. Я не досапер, <laughs> скажімо так. Так що з електричеством, в принципі, я на ти. В мене світиться все. Ззаді я встановив спеціальний преобразователь. Це з 220 на 12 вольтну ледовську підсвітку. Зараз я вам включу, продемонструю, як воно, в принципі, працює. Плюс.
Раз. От. Вигляд її буде ось такий.
Втім, виготовлення виробів із дерева для Сергія не лише спосіб відволіктися від негативних думок та триматися на плаву. Так він допомагає своїм побратимам. Усі вироби чоловік планує продавати, а за виручені кошти допомагати рятувати життя.
Моя ціль зараз яка? Моя ціль це бути на плаву самому і максимально чимось допомагати моїм побратимам, людям, які рятували моє життя, людям, з якими я пройшов там невеликий відрізок. Раніше я був такий, що я, ну, хотілося крові, а зараз, <laughs> типу, ну, мені хочеться тільки рятувати. Тобто от дрони, вони несуть розруху, вони будуть робити не ті речі. А от еваки, оце крута штука. Це реально воно рятує людям життя.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.